Доброго дня, мене звати Анна Герасимчук, я викладач з ін'єкційної косметології школи Art of Beauty. І сьогодні я хочу з вами поговорити про контурну пластику губ зараз і багато років тому. Всім відомо, що років двадцять, а то і більше, наші жінки роблять аугментацію губ. Але, але раніше, раніше запит був виключно на об'єм. І техніки були глибокі, використовували багато філерів, два-три мілілітри іноді за раз. І були такі однотипні, такі, да, ми їх всі називаємо утками чи як завгодно, це просто великий об'єм. Це було раніше. І плюс раніше іноді лікарі і не лікарі використовували перманентні філери на основі поліакриламідного гелю, да, або силіконів, що е, зараз, ну, заборонено практично. Зараз запит на контурне моделювання губ – це все ж таки, ну, це стосовно Києва, наприклад, такий максимальний запит на натуральність, природність і доглянутість. Це от таке зміни такі ем, произошли буквально за декілька останніх років. Трішечки раніше це був запит на плоский бант, на розворот і так далі. А зараз все ж таки природність і натуральність. І ще е, дівчатам дуже важливо зберігати форму красиву або її коригувати. І м, все ж таки філери ми використовуємо більш делікатні, делікатні, такі м'які або середньої щільності, і більш такими натуральними природніми об'ємами. Тобто один мілілітр – це найбільш ходовий запрос, і саме стільки використовується на одну процедуру. Ми не колемо ніколи більше, ніж один мілілітр. Іноді менше, але точно не більше. І таким чином все йде в сторону того, що процедура аугментації губ, вона стає такою максимально популярною серед всіх жінок, не тільки юних дівчат, які хочуть там заміж вийти, а навпаки, якраз жінки сорок-сорок п'ять і далі, вони все ж таки розуміють, що губи – це класна процедура, у неї є ефект не просто збільшення такого качиного профілю, а навпаки, це додає красоти, впевненості в собі. І насправді гарно виконана аугментація губ ніколи нікому не помітна, навіть спеціалістам естетичної медицини. І це чудово. Стосовно технік, які використовуються зараз для процедури аугментації губ. Саме зараз більшість спеціалістів роблять ін'єкції більш поверхнево, а саме в жир, в підшкірно-жирову клітковину. І це насправді не тільки природність результату, але і безпека. Бо якщо робити ін'єкції глибоко, да, в м'яз, то вирогідність попадання в артерію, вона збільшується. Але якщо ми працюємо в безпечному поверхневому шарі, то, звісно, зменшується, і це І це добре. Наприклад, я хочу поділитися своєю такою невеличкою і не дуже точною статистикою. Якось я рахувала, що під моїм керівництвом в школі Art of Beauty було зроблено на моделях більше ніж тисяча процедур аугментації губ. І ішемії не було. Один раз була підозра на ішемію, але ні, це була велика гематома. Тому от така статистика в плані саме ускладнень сугубо наших специфічних, конкретно ішемії внаслідок аугментації губ, тому що ми використовуємо більш безпечні техніки саме зараз. І це теж чудово.